З поверненням на Ready to Robot! Сьогоднішня сутичка Mongo проти Remix! Переможець проб'є собі шлях до головного бою з Хардвером! Вже наступного тижня в розплавленні!
Твоя місячна хода не допоможе тобі вибратись з цієї битви, Remix.
Може й ні, але в мене все ще є твій бот, і в мене є мій біт. Воу! Ультразвуковий бластер! Руйнівний ритм! Ці двоє точно готові до Ready to Robot!
Досить марнувати мій час. У мене є важливіші справи, наприклад, підстрелити цього бота.
Mongo щойно шмальнув у свого власного бота руйнівним слизом! Він просто навіжений!
А тепер прикінчіть цю жалюгідну вискочку.
Скучили за мною.
Стривайте но, Веджі на ринзі! І цей ботанік явно не в дусі!
Hasta la vista, Remix! Я прийшов по Хардвера, але спочатку потрібно розібратися ще з одним невдахою.
Сильно не розганяйся, Уейджі.
Повно, рано радієш!
Веджі за один крок до поразки, буквально! Але він намагається прорватися до руйнівної стіни.
Ей, а куди ще один подівся? От халепа! Так було задумано! Я пташка! Зніміть мене звідси!
Веджі розвісили підсушитись! Скільки ж ганьби можуть витримати маленькі білі труханці? Вау!
Питання в тому, скільки ганьби здатен витримати ти, Хардвере. Навіть не думай від мене сховатися.
Наступного тижня Хардвер проти Mongo! В розплавленні! Вау! Вже скоро на Ready to Robot!